Корупція — це основа нашої держави. Загине корупція, <laughs> не знаю, що з державою буде. Корупція — це мусить бути. Ніякого питання без корупційних складової не вирішиш. Ну, корупціонерам що до нашого світла? Вони не мерзнуть, крадуть і будуть красти.
Як думаєте, чи покарають винних цього разу?
Прошу?
Чи покарають винних цього разу?
Як покарають, коли їх вже нема в Україні?
Ні, ну частина залишилась все одно, тільки Міндіч наразі того.
Ну, частину, частину може і покарають.
Я думаю, що вони не отримають по заслугам, тому що вся влада корупційна. І їх просто звільнять, і про них забудуть, і таке. Роблять оці схеми корупційні, да, вони знають, що відповідальності з них ніхто не буде нести. Тому воно так і стається. Що безвідповідальність — це СБУ, це так же само НАБУ і так далі.
Перед Богом понесуть, тому що не можна вже так над людьми знущатися. Ну, люди, які на своєму місці віддають повністю, деколи останнє своє віддають, а ті хапуги, ну не гарно так, просто не по-божому, не по-справжньому, не по-справедливому.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.